Шановні виборці міста Суми, шановні мешканці, вже двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року в місті Суми відбудуться місцеві вибори. І саме виборець буде обирати для себе представників місцевої влади, а це депутатів Сумської міської ради, від яких буде залежати дуже багато, від яких буде залежати вирішення тих або інших питань, які стосуються як території міста Суми і відповідно людей, мешканців міста Суми, які проживають на даній території. Команда партії «Удар» йде на місцеві вибори і в першу чергу буде підтримувати, завжди підтримувати зв'язок з громадою, завжди рахуватись з думкою людей, тобто з мешканцями міста Суми. Команда партії «Удар» йде під номером дев'ять в списках Сумської міської ради. Тому, шановні виборці, приходьте на виборчі дільниці і підтримуйте саме команду партії «Удар», яка буде рахуватись з вашою думкою і завжди з вами підтримувати зв'язок. Всім вам дякую.